Яку найкращу пораду ви коли-небудь бачили на Reddit? Ці порти USB на задній панелі телевізора можна використовувати для заряджання телефону. Це врятувало мене в кількох закордонних поїздках, коли я забув перехідник. Якщо ви з якоїсь причини опинитесь на вулиці голим, краще прикрити обличчя, ніж інтимні місця, щоб ніхто не впізнав вас. Ви нічого не повинні незнайомцям. Мені стало набагато простіше говорити людям «ні». Якщо через 5 років це не матиме значення, не витрачайте більше 5 хвилин. Я бачив, як люди нервували через дрібниці, і я, перебуваючи в такій самій ситуації, повністю спокійний. І замість того, щоб турбуватись, я можу зосередитись на вирішенні проблеми. Завжди додавайте більше часнику, аніж вимагає рецепт. Показуй домінування. Хтось заходить до кімнати і застає вас, скажімо, за мастурбацією. Якщо ви поводитесь так, ніби вас зловили, починаєте вибачатися, гарячково натягувати штани і так далі. Це означає, що саме ви зробили щось не так і повинні бути збентежені. Таким чином, інша людина контролює ситуацію. Якщо, однак, ви дивитесь йому в вічі і продовжуєте, не звертаючи уваги, інша людина відчуває, що він втрутився у ваш особистий момент. Тому він зробив щось не так, і він бентежиться. Вуаля, ви контролюєте ситуацію. Якщо ви підозрюєте, що хтось переслідує вас під час прогулянки, водіння, зробіть 3 повороти праворуч поспіль. Якщо вони все ще там, отже, за вами стежать. Якщо ви хочете бути хорошим у чомусь, ви спочатку маєте бути готові бути в цьому поганим. Якщо ви в депресії і не можете придумати нічого корисного, щоб позбавитись від неї, почистіть щось, приберіть в будинку, помийте машину, почистіть черевики і так далі. Ви повинні купувати хороші речі для всього, що відокремлює вас від землі, тобто взуття, стільці, матраци. Не заощаджуйте на цьому, ваша спина і суглоби подякують вам пізніше. Якщо ви опинитесь на межі сліз, знайдіть випадковий об'єкт у полі вашого зору і почніть його подумки описувати. Якимось чином це відволікає від емоцій і дозволяє вашому мозку перезавантажитись. Я знайшов цю пораду через кілька місяців після того, як помер мій батько, і я мав проблеми з поїздкою на роботу і з роботи, я постійно падав у калюжу сліз. Вперше, коли я спробував, я прибрав ліхтарний стовп і був вражений тим, що він зупинив сльози. Через роки я все ще використовую цю пораду, якщо відчуваю, що ось-ось заплачу з якоїсь причини. Робіть людям компліменти. Коли до вас йде велика група людей, ви можете змусити їх усіх піти з вашого шляху, просто йдучи повільніше, ніж вони. Це безумство, але так влаштований людський розум. Якщо хтось запитує вас про щось, на що ви не знаєте відповіді, не хочете відповідати, чхніть. 9 із 10 шанс, що вони забудуть те, про що питали. Прибирайте свій будинок, квартиру ввечері у четвер. Я почав робити це після того, як прочитав це, можливо, рік тому на Reddit, і це сильно допомогло зробити мої вихідні приємнішими. Керування програмою з клавіатури відбувається на 99% швидше, ніж керування мишею. Можуть виникнути труднощі у навчанні, але якщо ви використовуєте комп'ютер регулярно, час, витрачений на вивчення ярликів, буде витрачений недаремно. Просто навчитись використовувати стрілки Shift, Ctrl та Shift плюс Ctrl для виділення тексту. Це кардинальна зміна для більшості користувачів. Цитата: «Якщо ви не можете робити великі справи, просто добре робіть маленькі справи». Я використовую це майже щодня.
Щоб очистити мікрохвильову піч, поставте склянку води і доведіть до кипіння. Тоді ви можете просто стерти всі старі сухі продукти. Одного разу я прочитав про те, коли ви складаєте іспит на права водія, ви повинні надмірно перебільшувати з рухами голови, дивлячись у бічні дзеркала, просто щоб інструктору було очевидно, що ви дивитесь. І робити це постійно. Думаю, це одна з причин, через яку я здав з першої спроби. Якщо ви хочете, щоб хтось докладно відповів на ваше запитання, просто мовчіть. У 99% випадків вони продовжуватимуть додавати інформацію, щоб заповнити тишу. Не будь ідіотом, змінило моє життя. Найкраще, що ви можете зробити для своїх дітей, це проводити з ними час. Поради з виховання на Reddit. Це була чудова порада. Одна з перших речей, які я побачив на Reddit, це хтось сказав, що ви завжди можете відкрити посилання в новій вкладці, клацнувши середньою кнопкою миші. Пізніше я дізнався, що ви можете відновити раніше закриті вкладки за допомогою Ctrl плюс Shift плюс T. Обидва змінили мені правила гри. Використання зубної нитки для підняття нігтя на пальці ноги допомогло мені позбутися врослого нігтя, від якого я страждав роками. Від того, що я мив голову щодня, у мене свербіла голова. Хтось на Reddit питав про гігієну і припустив, що якщо ваша шкіра голови свербить і лущиться, можливо, ви занадто часто миєте волосся. Він рекомендував мити їх шампунем кожні 3 дні, а не щодня. Я послухався поради, і вона спрацювала, хоча я можу прожити тільки 2 дні, щоб моє волосся не почало смердіти. Лушпиння зменшилось, свербіж повністю зник. Не дозволяйте, щоб день був із нульовими зусиллями. Зробіть щось для досягнення своєї мети, навіть незначне. Це справді допомогло мені. Навіть якщо я не закінчив щось повністю, це доставляло мені хоча б найменше задоволення від того, що я щось зробив. Зробіть на телефоні ярлик заміни тексту для адреси електронної пошти. Я налаштував так, що якщо я наберу собаку-собаку, він буде автоматично виправлений на мою адресу електронної пошти. Робить це набагато швидше при заповненні форм та замовленні товарів в інтернеті. Як розпізнати інсульт? Спочатку спробуйте вимовити своє ім'я, якщо це займе трохи часу, можливо, він у вас є. Потім підніміть руки. Якщо вони не піднімуться до кінця, можливо, він у вас є. Висунь язик. Якщо не виходить, хоч би як ви не намагалися, можливо, він у вас є. Поглянь у дзеркало, це важливе питання. Якщо одна сторона вашого обличчя обвисла, швидше за все, у вас є інсульт. Вам не потрібно слідкувати життєвому плану, у кожного є свої симпатії, антипатії та потреби, і це не завжди згоджується з загальною соціальною нормою, і це нормально. Якщо ви не завдаєте шкоди комусь іншому. Не з Reddit, але я відчуваю, що кожен повинен почути цю пораду. Якщо у вас гикавка, зробіть глибокий вдих, затримайте на 10 секунд, зробіть 3 ковтки чогось, води, соку, просто ковтайте будь-що, не дихаючи, потім повільно видихніть, приблизно 7 секунд. Якщо у вас справді важкий випадок, це не завжди допомагає, але в 99% випадків це вирішує його. Коли я був підлітком і мав справу з усією цією нісенітницею, я прочитав у журналі рядок, який прижився до мене. Це дійсно допомогло мені подивитись на речі в перспективі. Відносини повинні доповнювати та збагачувати ваше життя, а не визначати його.
Робіть, що ваше майбутнє оцінить. Розвантажте посудомийну машину зараз, тому завтра вранці вам не доведеться це робити. Заправляйтесь дорогою додому, так що в майбутньому вам не доведеться робити це дорогою на роботу. Звучить безглуздо, але в мене це працює. Кращий спосіб зберігати рис, що залишився, це загорнути його в харчову плівку і покласти в морозильну камеру. Не зберігайте його в холодильнику, в результаті щоразу виходить сухий рис. Потім візьміть заморожені рисові кульки і поставте в мікрохвильову піч на половині потужності протягом декількох хвилин. Це знову пропарює рис, і він виходить приголомшливим. Коли ваш стельовий вентилятор обертається за годинниковою стрілкою, він втягує повітря вгору, а під час руху проти годинникової стрілки виштовхує повітря вниз. Ось навіщо потрібен невеликий перемикач. Тепер ти знаєш більше. Стиснення руки в кулак може допомогти придушити блювотний рефлекс. Подзвони своїй мамі. А ось і все. Обов'язково підтримуйте мій канал коментарями та лайками. Всіх цьому і всім па-па!